Пане Павел питає, зараз усі роблять опалення будинків тільки теплою підлогою. Як, на вашу думку, потрібні батареї чи достатньо теплої підлоги? Не будуть плакати вікна і не з'являться лі грибок? Ну, пане Павел, вибачайте, я не сантехнік на юмористичному шоу, щоб розповідати херню людям на вуха, як я недавно побачив одне відео, де всі сиділи ухахатувалися. От я буду відповідати, друзі, вам як професійний будівельник, як людина, котра все своє життя займається будівництвом для людей. Моя професія інженер, одна із направленостей моєї роботи це, друзі, формування системи. Тому, коли я приймаю рішення, я завжди розглядаю будинок як формування системи. І ось, якщо ми з вами беремо замкнутий об'єм. В систему у нас входить декілька параметрів. Звісно, це вентиляція. Так от, Вентиляція це подати, підготувати повітря, подати повітря, забрати повітря. За потреби через рекуперацію повернути це повітря. І от вентиляція виконує декілька функцій. Вона може виконувати одна із функцій вентиляції це перемішування, тобто створювати. Рух повітря. І якщо ви відкриєте державну будівельну норму по вентиляції, ви побачите, що це нормується мінімальна і максимальна швидкість повітря. Нормується. Тому що якщо рух, не буде руху повітря, навколо людини утворюється вологісна оболонька і йому і людині стає неприємно, дискомфортно. Спекотна, немає повітря, підвищена вологість, і ви ізниваєте на березі Середземного моря і чекаєте, коли нарешті буде цей вітерок, Ну, коли нарешті він буде? І тут а хтось мімо прибігає, і ви такі, Боже, як гарно стало. Було таке? Було такі. А бріз як вам? Легенький, приємний вітерок. Нічого не змінилось. Вологість та же, температура та же, але з'явився рух повітря, і вам вже приємно, і вам вже легше. І ви шукаєте веєр, щоб собі, або вентилятором, щоб себе падути. Було ж все таке. Да? Так от саме тому рух повітря нормується. Вентиляція робить цей рух повітря. Хто ще робить цей рух повітря? Радіатор точкова концентрація температури. І коли вам якийсь там неуксантехнік розповідає, що радіатор це високотемпературна система, то пошліть його за кораблем Розумієте? Чому? Тому що завдання радіатора видати ту кількість тепла, котра потрібна для компенсації тепловитрат. Всього цього об'єму. І якщо ви сюди подаєте, наприклад, 60 градусів, у вас площа радіатора ось така. А якщо ви сюди будете подавати 30 градусів, у вас буде просто в два рази більше радіатор. Все. Зрозуміло. Але чим більше дельта температури, тим краще радіатор утворює оцей рух повітря. Зрозуміло? Тому радіатор дійсно краще працює, коли він має більш високу температуру 50-60 градусів. Тоді він краще утворює цей от рух повітря і нам комфортніше знаходитися саме в цьому приміщенні, де є цей рух повітря. Але рух повітря утворює і правильно сформована вентиляція, природня вентиляція. Тому що у вас може бути вікно. Мікроклапан, котре дає холодне повітря. Під дверима у вас решітка або зазор, і у вас є рух повітря, котре забирається через канал природньої вентиляції. Подивіться мій вебінар про природні вентиляцію. Тобто в кімнаті рух повітря утворює дві системи: це приплив повітря забор повітря. Якщо це правильно сформовано, і плюс радіатор, котрий знаходиться під віконцем, щоб трошечки збивати холодний поток повітря. Хто може ще замінити нам радіатор? Ну, наприклад, ви робите систему, будинок і монтуєте тепловий насос. А тепловий насос, друзі, дуже гарно працює з фанкойлом. Літом охолоджує. Зимою підігріває і створює рух повітря. Зрозуміло? Тобто, коли ви формуєте систему опалення, ви завжди повинні пам'ятати, хто буде створювати бріз, рух повітря, щоб вам було комфортно. Тому що джерело тепла: це радіатор або тепла підлога, або комфортна підлога це лише джерело тепла. Для того, щоб компенсувати тепловитрати вашого будинку. І ось ми підходимо до того, наскільки якісно збудований і наскільки якісно утеплений будинок. Якщо він класно, якісно утеплений, по факту, друзі, вам не знадобиться радіатор. Розумієте, тому що у вас буде навіть не тепла підлога. У вас буде комфортна підлога, тому що комфортна підлога це плюс 25. І якщо ви людина сучасна, рахуєте гроші, ви поставите тепловий насос і поставите фан койл. Зрозуміло? І таким чином ви отримуєте класне формування мікроклімату, тобто комфортна підлога. От у мене зараз комфортна підлога в спальні, от я ноги ставлю, приємна прохолода. Підлога не гаряча, приємна прохолода. Радіатори вимкнуті. 23 градуса, ви можете бачити, коли я включу великий екран, побачите. 23 градуси. Розумієте? Але рух повітря у мене створює природня вентиляція. От у мене тут є віконце наді мною, там стоїть мікроклапан, як я його ставив, є відео на каналі. З нього потрапляє холодне повітря з вулиці, спускається донизу, проходить до дверей і, і там є вентиляційний канал. І таким чином я себе комфортно почуваю. Ви можете бачити на моїх вебінарах, я не блищу, я не потію. Я себе комфортно почуваю. Тобто, коли ви правильно формуєте систему, ви себе комфортно почуваєте. Звісно, може бути якась там е, ця, а я ж вам не покажу, планшет не, не працює. Може бути якась екстремальна ситуація. Ну, наприклад, приїжджає Галка, включає вторий комп'ютер, <свісно> і ми з нею вдвох в цій кімнаті. Звісно, ми швидше нагріваємо, ми швидше використовуємо свіже повітря, тому що нас тут двоє. Ну, я і Галка, ще й песики з нами тут сплять. от е І тому в нормативах і сказано, що будинок з природньою вентиляцією і періодичним провітрюванням. перед сном провітрювати кімнату. Це нормально. Все тепло з будинку ніяк не вилетить, тому що повітря має низьку теплоємкість Я набалакав багато. Ви зля, е, злякалися, сидите і думаєте, ух, цей чувак такий розумний, що ну нахер. Я нічого не зрозумів. А ви не можете все одразу зрозуміти, тому що варіантів формування системи десятки. Десятки. І де тепла підлога лише один із варіантів, один із джерел тепла, так скажемо. І тому є алгоритм дій. Для того, щоб сформувати правильну систему. Перше, це джерело тепла для будинку, тепловий насос, газовий котел, електрокотел. Друге, якість утеплення будинку. Це рахується енергобаланс будинку. Знаючи енергобаланс, ви можете розрахувати, достатньо комфортної підлоги чи недостатньо. Це рахується, це перевіряється, нічого тут такого немає. Наступний крок. Ми з вами з замовником формуємо систему. Або комфортна підлога і на низь, низькій температури плюс радіатор. Може бути. Другий варіант комфортна підлога і фанкойл може бути. Або той варіант, або той. Або ви робите комфортна підлога і примусова е, штучна вентиляція. Третій варіант. Але всі ці варіанти будуть мати комфортну підлогу. Це от якраз те, що не розуміє той, хто не навчався. Розумієте? Вони не розуміють, вони доторкнулися, ой, щось воно тепленьке це тепла підлога. Хтось мені в коментарях написав, а я думав, якщо поклали пінопласт, це тепла підлога. Підлога є комфортна, а є тепла підлога. Завдання комфортної підлоги компенсувати тепла засвоєння керамічної плитки, щоб ви ходили комфортно, бо це нормується в нормативах. А завдання теплої підлоги компенсувати тепла витрати будинку. Це геть різні підходи, це різні температурні режими. Зрозуміло? І ось, знаючи все це, ви формуєте систему. Але для того, щоб вам було там комфортно. Тому, коли хтось починає казати, робіть тільки теплу підлогу, він дурень. Розумієте? Бо він геть нічого не розуміється в мікрокліматі, фарму... його формуванні і так далі. Так, так, не можна підходити. Не можна. І ось, друзі, ми з вами. Що тут бачимо? Ага, йде все. Тобто, повинні сформувати систему, ісходячи з енергобалансу будинку. Якщо це старий будинок неутеплений, з високими енерговитратами, скоріш за все, без радіатора ви ніяк не обійдетесь Тому що там, скоріш за все, стоять погані вікна з високими тепловитратами вони будуть потіти, хочете ви ні, конденсувати, з них буде йти холодний поток повітря і так далі. Тому. До підходу формування системи будинок треба підходити комплексно. Комплексно. І якщо у людини обмежена в фінансах, то разом з, з, з людиною е, прописати алгоритм дій, але так, щоб у йому це було максимально вигідно, щоб він не перероблював все по два по три рази. Розумієте? Не кожен же може, як володя волошка. <свісно> Два будинка збудував, замість того, щоб одразу нормальний проект замовити. от Тому пам'ятайте про те, що будинок це система, в котрій комбинуються різні варіанти для того, щоб людині було комфортно жити. Я сподіваюся, я відповів на питання. І, і будуть конденсувати вікна чи ні справа у тому, що конденсат з'являється по декільких причинах. Він не з'являється по якоїсь там одній, коли там хтось каже вам Ой, у вас алюмінієва рамка. Друзі, у мене алюмінієва рамка в будинку, у мене алюмінієвої рамки на квартирі, ніде жодне вікно ні разу за ці роки не конденсувало. В квартирі я живу з 2004 року, це 20 років. І за 20 років нічого не конденсувало. І в будинку, в котрому я живу з 2019 року, тут за ці 5 років нічого не конденсувало. Жодного разу. У мене алюмінієві рамки. Тому алюмінієва рамка це не панацея, заміна її на пластик. Зрозуміло? Е найголовніше це підняти температуру біля вікна. Підняти температуру біля вікна, ви можете декількома способами. Перший, якщо ви робите теплу підлогу, можна додати. Кількість труб, частіше покласти труби, збільшити кількість енергії, котра подається біля вікна. Але це спрацює лише в тому випадку, якщо ви поставили дуже гарні, дорогі вікна. Якщо у вас холодні старі вікна, скло вам це не допоможе. Цільно великі тепловитрати. А якщо це сучасне вікно, склопакет з теплоспротивом 1,4 то так, мінімум профілю, або профіль дуже теплий, то тоді так, воно спрацює. Плюс відкос відкоси. монтаж вікна, як я розповідаю на своїх вебінарах. Не тот бред, який ви в інтернеті можете побачити. А так, як я розповідаю на своїх вебінарах. От я сьогодні опублікував відео, як змонтували вікна на нашому об'єкті фірма Зігмар. Зайдіть і подивіться, як виглядає правильний монтаж теплого вікна. Теплий монтаж вікна. Далі, утеплені відкоси, вони дозволяють також підняти температуру навколо вікна, тому що вони зменшують тепловитрати навколо вікна. Цій технології вже більше 25 років, 26 років десь, і вона абсолютно чудово всі ці роки працює, тому користуйтеся і робіть. Це зручно. А гроші майже такі ж, як шпахштукатурити відкоси. Тому ми скрізь клеїмо екструдований пінополістирол. За ті ж гроші ми отримаємо плюс-плюс бонуси додаткові. Ще один варіант зменшення конденсату. Наприклад, якщо ви ставите фанкойл, фанкойл може дути на вікно, обдувати його. Якщо це не дуже актуально наприклад, в звичайній спальні Ну це може бути дуже актуально для фонаря світового. Тобто, якщо у вас вікно стоїть на стелі або мансардне вікно там. Це от може бути актуально. Якщо ви відкриєте технологічну карту, наприклад, фірми Veluxe, у них навіть в технологічній карті показано, що під мансардним вікном обов'язково повинен стояти радіатор, або ви вже знаєте, фанкойл. в будь-якому випадку плюс джерело тепла. Це для того, щоб підняти температуру біля вікна. Зрозуміло? Отак, от от я вам наговорив, Бу... дякую за ваше питання. Ми йдемо з вами далі.